З новим днем, Україна! SUBARU CROSSTREK, комплектація Sport, чистий 2022 рік, домашня робота ТрендАвто. Зроблено якісно, з фронтальним пошкодженням була пригнана, пробігу 54 тисячі кілометрів, яскрава тачка. Сьогодні знайомимося. Пристебніться, поїхали. Під капотом двигун 2.5, що важливо в комплектації Sport, такий же двигун стоїть, як на Форестері, потужність близько 185 кінських сил, вона добре на ньому дує. Двушка теж непогана, але 2.5 набагато краще. Варіатор, повний привід. В Україні по приїзду зроблено ТО в двигуні, маслофільтра поміняні. До двигуна удар не доставав. Був фронтальний удар, більше все лонжерон лівий. Правий трошечки був підігнут, а лівий робили, більш він був загнутий. Підсилювач бампера, звісно, помінявся. Зробиться у нас все якісно, всі знають про це. Передня панель, радіатори, все до радіаторів включно поміняно. Підсилювач бампера, звісно, оригінальна фара, оригінальний бампер. Алюмінієвий капот, але не оригінал. Це крило ми привозили оригінал. Це новий не оригінал. Ну так, от бігло пройшлись. Ключове все, акумулятор, звісно, новий, бачите. Ще тут помінявся підрамник, стакани ви бачите цілі. І останній штрих, що був, каталізатор був пошкоджений всередині, довелося його замінити. Ми не стали його видаляти, нам це зробили на СТО Ремарк. Ще ми поставили новий оригінальний лямбда-зонд. По двигуну навіть передню кришку не доставала, вона рідна. Диски в спорті бачите, як виглядають, протектор шин ось такий шикарний. Що фарбовано? Понятно, що слой фарби лежить на нових деталях. Другим слоєм фарбована ось ця дверка. І на цьому новому крилі, до речі, вона прийшла десь з м'ятинкою, здається, отут. І перехід на цю дверку на брос. Тут же пішов завод, тут завод. Ось так вона по ЛКП жодних зауважень нема, колір, бачите, досить такий яскравий. От. Ну і тут перехід на цю дверку теж зробився, а далі пішов завод. Дах з релінгами, з люком, все красиво. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ, дзеркала з обігрівом. Дата конвейерна у нас перший місяць 22-го року, чистий 22-й. Салон в крострекі ось такий шикарний і красивий. Дещо нам тут довелося з ним попрацювати, але бачите, як він виглядає.
4 склопідйомника, електродзеркала. Тут у нас яскраві щитка приладів, система стабілізації вимикається, функція старт-стоп примусово вимикається. І монітори сліпих зон, ось вони у нас в дзеркалах. Є датчик світла, є протитуманки. Пробіг у нас зараз бачите 54 тисячі кілометрів. Шкіряне кермо без зауважень, підрульові пелюстки маємо. Тут управління мультимедією hands-free, тут управління бортовичком. Тут у нас адаптивний круїз-контроль, дістроніки, утримання в смузі, все це ми можемо вмикати примусово. І дістронік, дальність до транспортного засобу попереду рухаючогося.
Є режими Intelligence і Sport. Sport більш активний, Intelligence більше налаштовується під вашу манеру поведінки, запам'ятовує її. Ще кнопочка Info – це від того бортового комп'ютера, що знаходиться там. Там залишок пального, бачите, все в кілометрах, все в літрах, єдине, що клімат тільки в фаренгейтах. Далі, кнопочка старт-стоп, звісно, є. У мультимедії Android Auto, CarPlay, USB, Bluetooth, AUX, все тут є. Є камера заднього виду з проекцією, ось так вона виглядає, бачите. Клімат-контроль однозонний, але клімат-контроль. У трансмісії, окрім драйву, звісно, є механічний режим, пелюстками можемо користуватися. Тут у нас функція X-Mode і обігріви передніх сидушок. Великий бонус з Америки, коли два ключа, тут у нас їх два від цієї тачки. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Система Subaru SI, яка захищає нас від з'їзду смуги і захист від зіткнення. Вона контролює ситуацію. Дві камери, подібно людському оку, в 3D-зображенні сканують, вбудованим інтелектом стежать за ситуацією на дорозі. І так само вони керують адаптивним круїз-контролем. Є два підстаканничка, підлокітничок ось такий. Нижче тут USB-порти, бачите, гніздо для підкурювача. Два там і тут два USB, і гніздо для підкурювача, і AUX. Достатньо розйомів чимало. Строчки, бачите, з портів такого кольору, жовта така ниточка, строчечка, і в сидушках Crosstrek написи на спинках. І на кермі, до речі, ж ви бачите, оформлення під спорт зроблено. Також ми маємо тут люк з видом на українське чарівне небо. Ось так він відчиняється, і на провітрювання ще можна. Все працює, як зазвичай в японцях. По безпеці тут спрацювало кермо, коліна і обидві штори. Безпеку ми завжди, звичайно і обов'язково відновлюємо. Ви це можете перевіряти. Будь ласка, ми надамо автомобіль на будь-які ваші перевірки. Щодо другого ряду сидінь, мною добре дуже міряти. В мене зріст 193 см, і сиджу я зараз сам за собою. Тому значить, що тут місця предостатньо для такого класу автомобіля, шикарно. Тут зручностей ніяких особливо немає, підлокітничка нема, але зручно сидиться і комфортно. Багажник тут ручний, напис ось такий спорт, бачите, те, що ми не забули. Ось так він відчиняється. Великий бонус ще для Америки – це коли є шторка, не завжди вони приїжджають із Штатів. Багажник в Crosstrek не такий великий, як в Forester або в Outback. Якщо вам потрібна невелика машина, то його буде достатньо. Тут така валіза півтори, може, ляже. Так, внизу все в заводі, тут ніхто нічого не трогав. Так, запаска, домкрат, крючок навіть буксировочний є, викрутка, балонник, все на місці, зачиняємо. Я не знаю, як це працює, поки я фотографую, от що я не закінчив знімати, на мийці все тихо. <laughs> Тільки я починаю розказувати, одразу включаються всі компресори, всі продувки, все. Маленький тест-драйв, обов'язково це я маю зробити, хоч я і так знаю, що тут все добре, поділюсь з вами враженням. Що таке Crosstrek і з чим його їдять? Це автомобіль, побудований на платформі Імпрези. Будка сама по собі, як у Імпрези, але підвіска відрізняється, повний привід, принцип відрізняється, ну і ще й до того тут двигун 2.5 від Форестера. Більше він все ж таки кузов від Імпрези, а можна сказати, платформа і двигун майже як у Форестера. Багато там чого перетинається. Якщо вам просто не потрібен зайвий об'єм, якщо вам не потрібен вам великий багажник, то Crosstrek – це прекрасний, чудовий кросовер, теж чудовою проходимістю, з функцією X-Mode, що прикольно, вона вам допоможе вибрати скрізь. Стартуємо ми від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. На 2,5 вона їде достатньо бадьоро, тому що будка Не важка, а мотор для неї потужний. Ось ми зробили сотню, ви побачили. Лінію їхали, бачите, вона нам інформує. Стрибаємо через трамвайні рейки, слухаємо підвіску. Я стрибаю досить нахабно. Все, що тут зараз стучало, це ось ключі в підстаканнику, а так вона ідеальна, ідеальна повністю. Хоп. По витратам пального, в мене один приятель вже їздить тільки на наступній буці, ну, з таким самим мотором 2.5. Це єдиний просто крострек саме з мотором 2.5. На Форестерах я знаю. Будете ви вписуватись, якщо не будете віджигати, то в десятку по місту ви будете вписуватись. Це я вам кажу точно. Ну, якщо будете активнічати, понятна справа, що можна підіймати ці цифри. Тестуємо адаптивний круїз АЙСА, я включив 75 км, ноги мої відпочивають, їду в потоці 38-39, поїхала тачка розганятися, і ми за нею їдемо, ми її бачимо. Зараз сонечко трошки прикрию, щоб вам не було. А як же ви будете бачити тачку? Лінію ми перетнули, лається. Утримання включимо, щоб підрулювала, ще допомагало. От коли вона зелененьким горить кермо, це значить вона бачить. От дивіться, попереду червоний світлофор. Зараз ми будемо зупинятися. Я нічого не роблю, помітьте. Ось так. Дуже зручно. Зараз вони поїдуть, і ми поїдемо. А я відпочиваю. <laughs> Газнув просто раз і поїхали. Машина на прицелі, бачите, і ми їдемо. У нас задана швидкість 75. Ми їдемо з цією максимально заданою швидкістю в потоці. Що я маю відмітити? Це покоління кростреків дуже відрізняється від тих, що випускались до 2017 року. Тут набагато тихіше, м'якіше, комфортніше, сучасніше. Ну, все на level вище. Набагато краще вони роблять. Комфорт. А від себе вам скажу, що точно комусь пощастить. Крутезний крострек, шикарна тачка. Мені зайшла, я думаю, що і вам зайде. Приїжджайте, обов'язково перевіряйте якість виконаних робіт і готуйте гроші і купляйте, насолоджуйтесь. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну нам перемоги. Слава Україні!